Доброго дня. У нас іде війна трьох королівств. Наразі є в мене дев'ять ударів, але буде відео з двох частин по шість ударів, тому перша частина буде сьогодні в доступі. Кому цікаво подивитися, другу будемо вже викладати, я думаю, або вночі, або навіть завтра з нагородами вже. Окей. Ну, давайте сходимо, може почистимо полянку трошки. Давайте сходимо на такого непростого сопа. Візьмемо сюди, я думаю, Агада сто процентів. Так, потрібні нам тут щитки від дулі. М-м, або її зносити якось. Чим її зносити, ось питання. Можна спробувати Аурикарка. Взяти Філомену також. М-м, Антероса може навіть. Давай Антероса візьмемо. І потрібен нам ще тут або хіл, або диспел. Мені чогось здається, що Віка тут буде краще. Тобто в нас є б'ючі, в нас є Віка, котра або підлікує, або, ну, звісно, якщо зарядиться. Але проблема в тому, що вони там без загонів будуть. Давай спробуємо таким чином. В принципі, тут Вайшалі була б корисніша, але я думаю, що Вайшалі кіт в неї точно влучить сто процентів. Тому обійдемося без Вайшалі, там десь її попроще візьмемо на сопа. Так, що тут у нас з камінням? І одразу нічого. Ну, давай тоді крутити полянку трошки. Так. Ще б жовтеньких нам десь. Ну, трішки прийшло. Окей, дякую за те, що є. Угу. Давай спробуємо пошукати щось. Фіол складемо. Тепер четвірочку. В принципі, трієчку можемо теж ми скласти. Жовтих я маю на увазі, давай так і зробимо. А, поки кіт не заряджений, давай ось так. Угу. Вони зараз там будуть щитками, це погано. Але ми зможемо підлікуватися трошки.
Давай, лікуємося. Тепер. В тебе б хотілося б забрати ману. Скільки буде щитки? Три ходи. Питання, де мені знайти тепер три ходи безпечних. Давай в тебе ману заберемо. Є ось такий хід. Раз. Ще два, так? Так. Зелений кіт все одно вдарить, на жаль. Не хотілося б фіолетові втрачати просто. А таке враження, що дулю ми можемо не вбити. три тисячі шістсот здоров'я, ні. Якби без щитків була, то може б ще й змогли б їй нанести такий урон. Ну, давай трієчку, тут обережно. І зараз буде два кота бити. Ну, давай сподіваємося, що синій не під'їде. Сходимо. Сходимо трієчку тут і сподіваємося, що може там хтось ухилиться. Ну як таке працює? Ну ж. Тільки ж сказав, що бажано, щоб там не приїхала трієчка, і так воно і сталося. Ще й віку вбили. Віку вбили, фавна заблочили. Зрозуміло то це. З вами. Ну і все, можна виходити. Добре, давай вийдемо і перезайдемо одразу. Якщо таке діло. Чим вбивати тепер ось питання. Давай тоді, може, в контролу ловити, чи що. Можна взяти хаммера. А якщо газельку взяти, не буде контри.
Зеленими то безнадійно йти. Давай можна Деймона взяти. Може, щось заблочить, типу, вийде, в нас це вийде. М. Ну, добре, давай скорію. І що під них Астридку взяти? Та не хотілося б. Слухайте, якщо ж взяти вже взагалі може жадібність сюди. Деймона не брати. М, Взяти, наприклад, Локі. Та й взяти Вайшалі ось так. Поїхали, спробуємо. Все ж таки добив. Так. Давай з червоних почнемо. І ще потрібно, щоб червоний приїхав. Так, червоний є. Б'ємо. Давай жовтий складемо. Дуля буде ультувати. Але із плюсів те, що ми зараз знімемо це горіння. Так. Тепер можна вдарити Оленкою. В одиничку вдарили взагалі прикольно. Ну, тобто вже настільки просіла вона, що нічого з неї вже не вийде. Скільки щитки? Три ходи будуть. А цього блок теж три ходи. А давай в нього закинемо тоді. У нас є вісім синіх камінчиків. Плюс трохи розгон. Вистачить нам чи ні, ось питання. І все комбо знову йде в дулю. Ні.
Давай ризикнемо, може ми її вб'ємо все ж таки, ні? Ой. Ну і зараз коти на заряді зроблять своє діло. У нас жовтого немає, червоного теж не вистачить добре. Там об контратаку вони дуже не б'ються. Ну добий дулю хоч. Дякую. Ну і все, тут зараз нам коти всі хоронять разом з Церісом. Супер. Оце прикольно. Три тапка в одного, навіть його й бити не буду. Нахер. Пішли на щось нормальне сходимо, бо щось мені здається, там розучився бити таке. Дуля по центру не можу пробити. Ну це взагалі бред якийсь. Максимальний причому. Як таке взагалі відбувається, не можу я зрозуміти. Пішли сюди, сходимо на гномів. Візьмемо норм команду. Так, тут у нас бафи будуть красти сто процентів. Тому бафи нам тут і не треба. Давай ще візьмемо Ізарнію мультика. Та й можна і цього, я думаю, взяти. Десмонда. Ні, з Лінзянням вони не зіграють, бо в мене один загін на двох. Давай містру візьмемо. Будемо бити. А що у нас тут хіла немає? Нам хіл потрібен. Можливо, чистка знадобиться. Або діспелити у нас Ізарнія буде. Давайте цього візьмемо. І хіл буде. Ну, поїхали.
Так, шкода, що два тапка мінуснув собі. А тут синіх немає. Але ми якось добили її. Так, скільки ще контра? Три ходи. А у нас ходи всі в Клеопатру, аби вона зарядилася. Давай тоді так трійку в неї запустимо. Тепер можна трійку синіх зробити. Там ще трієчка доїхала, супер. І вона не зарядилася. Ну тоді, можливо, що ми тут і вб'ємо її. Давай одразу Кирилом вдаримо із Арнією. Дивимось. Так, що у нас тут далі? Давай Персеєм сюди. Зовсім трішки не добив. Добре. Не хочете по-хорошому, то буде як завжди тоді. Добиваємо кварі. Ну і зараз будемо цього гнобити. Ага, він зараз ще вдарити встигне, ну нічого страшного. Тут, в принципі, вже і так все вирішено, ще й сині під'їхали. Ну, ось скільки пам'ятаю, як граю, як вийшла дуля. Ну, якось взагалі для мене вона, ну, центр такий незвичний. Реально, простіше винести якийсь, якихось бабок, якихось котів, можливо. Але, ну, виносити дулю, ну, важко капець. Як от є для когось Фергус тяжкий, для когось бабка, ну. Для мене дуля топ-центр і все. І що хочеш ти роби. Не знаю. Давай сюди сходимо на Араміса. Так. Візьмемо Сейбл, можливо, тільки молодшу. Де вона тут? Ось. А, давай візьмемо ми сюди Пепперблю. Можна Хьогне. І може взяти двох блокіраторів. Наприклад, Деймона. Ось так. І, можливо, Слізмера. Або Містру, щоб било.
Ну, давай так спробуємо. Так, загони стали вірно, окей. Поїхали. Тепер потрібно, щоб нам е, трошки підвезли синього камінчику в колір. Є четвірка синя, ну, не можу не скласти. Тим паче тут, в принципі, є трошки по червоних, що складати. А ну, давай пошукаємо ще тут. Ага. Давай четвірку, поки він під заповільненням. І зробимо ось такий хід. Можливо, поки він все ж під заповільненням. О, сині знайшли. Супер. Ну, тоді прекрасно. Тоді що? М-м. Давай. Паразита, думаю, чи встигне він добити, чи ні. Давай ми спочатку вдаримо нашими масовичками. Угу. Тепер можна сюди ось так. Сюди паразита. Угу. Так. Церіс догори чи допомогти їй. Давай допоможемо Церісу ми. Угу. Супер. І тепер вбиваємо цю Мезі. Скільки спроб, я думаю, нам це вдасться все ж таки. Ось і Деймон став в нагоді, в принципі. Так. Давай добиваємо. Є. Отримали ми дві монетки. Далі. Давай сходимо на отаке щось страшне. Ну і візьмемо сюди команду. Давай ми посильніше. Візьмемо ось так Беовульфів. Давай візьмемо Берні. Думаю, можна взяти скриньку ось таку. Може, взагалі моно піти. А ну, що у нас тут? Проти котів би щось взяти. Але нічого немає. Та йоп, що таке?
Давай ми візьмемо ось цю для розгону мани на бабку, якщо що. Можливо, ми зарядимо раніше Мей. Та й зможемо якось розпетляти. Лікування в нас небагато буде, тільки від біовульфів. Трієчка спочатку в цього. Угу. Давай зробимо ще одну трієчку. В кота чи напряму в кота кидати. Ні, давай ось так скинемо. І зараз ще пошукаємо червоний. Давай. Трішки, трішки не туди він під'їхав. І знову буде ультувати він навіть з тою другою кицькою. Але ще тут не все втрачено. В нас є джокер у вигляді бабці. Угу. Якщо ми, звісно, доживемо до цього. Давай пробуємо, б'ємо цю хілку і шукаємо червоних. Червоних ми знайшли. Давай вмикаємо бабку. Ну і продовжуємо наші пошуки червоних або жовтих. Так. Потрібні ще червоні нам. Одну кішку ми позбулися. І ось питання, що ми тут ні жовтих не можемо знайти. І червоні не знаю, де шукати. Ось червоний під'їхав. Ну, може, вчасно. Давай по, по хілам бити, я думаю. Сюди одного дамо. Вбили. Сюди одного дамо. Теж вбили. Давай прикриємося міньйонами. Ще трішки червоних приїхало для бабці ж знову. І ще є червоні для біловульфів. Ну, давай. Наче тягнемо поки. Вб'ємо цю. Спробуємо вбити кішку. Відродження, звісно. Ну, ще поставимо міньйонів, підготуємо червоне в пустоту. Наші біовульфи з бабцею зарядяться. Угу. Один зарядився, супер. Б'ємо.
Почекаємо кицьку, поки вона знову вийде з астралу. Так. Знову можна міньйонів поставити, вдарити знову Біловульфом. І все, закінчилась кицька. Ну, ось тут більш-менш план спрацював. Так, і що тут може на божевільне щось сходити? Давай сходимо тут. Може, щось з фіолами зберемо. Наприклад, ось таке щось. І що тут? Можна, в принципі, жадібність взяти навіть. Жадібність. Хіл у нас тут є. М-м. Можливо, взяти лепіоту, як... Ага, це буде забагато фіолів. Ні, не хочу лепіоту. Так, що у нас тут Мар'яна? Може, мільку зелену взяти? Паразита там десь вішати. До речі, непоганий план. Давай спробуємо. Поїхали. Так. Зелених трошки маємо. Давай так спочатку сходимо. Так, там зелень склалася. Давай ще складемо зелень. Ага, і зелень, і фіол трішки прийшли. І мілька під заповільненням наша. Але хоч б її зарядили ми, окей. Сюди давай повісимо цього паразита. Угу. Маємо трійку фіол в віку. Або трійку фіол божевільного цього. Що тут по всіх б'є? А ні, по одній наче. Вбити не повинно нікого. Давай спробуємо. Так. Поляна перетусувалася, окей. Наче є перезарядка мільки в нас. В Хрейдмарт. Ну, це погано. Тепер небезпечно грати, бо Хрейдмар може така що й вбити всіх своїх.
Так. Давай тоді лікуємось, бафи. Угу. Що нам тут можна? Жадібність. Ну, давай сюди повісимо жадібність. Цього наче повинні добивати ми робота. Давай ми ось так доб'ємо, щоб зарядити ще й е, нашу, нашу мільку. Сюди давай паразита вішаємо. Цього спробуємо добити. Воскресно, може, то й не найкраще. Бо він нам нічого не повинен зробити. Ми там під щитками. Так, і Віка не повинна відлікуватися. Окей. Давай бабахнемо її. Навіть взагалі вбили. Супер. Давай лікуємося. Ставимо щитки, б'ємо Хрейдмар. Ну, звісно, по своїм. Але всі живі, здорові. Пробуємо так. І шукаємо ще зелень. Ну, наче зараз буде наступним ходом. Угу. Паразит все ж таки її доб'є, я думаю. Ще потрібно трішки почекати. Ну, навіть червоний кристал склали, який нам взагалі не потрібен. Але перемога. Далі. Знову дуля. Ні, на дулю не підемо. Вистачає вже.